Хей-йо, з вами Discipo, і сьогодні ми продовжуємо грати Cat Goes Fishing. В минулій серії ми зловили багато дуже специфічних риб, які прям треба робити якісь дії, щоб їх зловити. В цій серії ми попробуємо зловити jackfish ів трьох. Ну що, готові? Так, ми готові. Мені треба зловити трьох jackfish ів. Тепер я бачу всю карту. Вау. Якийсь лабіринт, блін. Вот оця риба. А, вона точно, вона ж не падає ніколи. Блін, ця швидкість підйому, це щось неймовірне. По-моєму, мені не хватить глибини. Та, мені не хватає глибини. А, так в мене ж якась фігня, не шапка. Так, шапка. Беремо ось цю, яка дозволяє нижче спускатись. А ось вони є, плавають. Їх якраз тут три. Мені підходить. Три штучки, три зловити. Так, і ще так два рази. Тупо приходжу як в магазин до продуктами. Навіть не думайте вкусити. Так, лишається ще одна. Погнали. Ну, вона застрягла. Одна застрягла тут. А що нижче? О, тут ще одна є. О, ні, це кристальна рибка. Фіга собі, це я знайшов, звісно. Фуф. Чуть не обкусили. Ні, ну тако знайти кристальну рибку просто. <laughs> Це топово. Це топово. Наші дофіще коштує. Хоча мені гроші сильно вже й не потрібні, але прикольно. Плюс одна. Як то кажеться, шукав золото, знайшов алмази. Ну, але вона, до речі, не з простих рибок. Дивіться, як тяне. Ну, натяне, натяне. Я в шоці. Я не думав, що мені прийдеться боротися з нею. Ну, щоб ви розуміли, вона не здається. Ну, але я буду довго боротися з нею. 2 хвилини ще маю.
Ну я в шоці. Я в шоці і вкусили в кінці. 125 тисяч. Пливи назад. Мінус 2. Що ж, пробуємо ще раз. Вона буде пручатися, ми це точно знаємо. Ми вже це бачили не раз. Є. Ще апгрейдив capacity increase. Так, що вона говорить? Crystalfish 500к. Смакота. Що, лишається ще одну таку зловити. Йдемо пробувати. От, я і знайшов ще плюс одну. Ха-ха-ха. Плюс одна квест. Лишається, що? Взяти ще два квести нових? От що лишається. Хі-хі. Lav і Мейс. Не грибу взагалі, хто це є. Ну, блін, я тепер бачу, що під низом. Це ж імба. Я можу плисти далі цієї штуки. О, бачу цю рибу нову. Я так далеко можу плисти. Ого, що там таке плаває великі кити якісь. Я в шоці, кінця досі нема. Тут вже якісь нові риби. Якийсь кит величезний. О. Я так далеко можу допливати. Вау. О, вона ловиться, коли її не просять. Ого. То кит. Як мені цього мегалодона зловити? Окей. Така золота риба. Пс. Прям тут плаває, лол. Що ж, нам треба якось зловити Lav, Мейс або Коді. Я поняття не маю, де вони є, але вони, напевно, десь далі. Але як мені знати, чи я ловлю ту рибу, чи ні? Ну, це єдина проблема. По вигляду тільки. Типу, треба розуміти, чи вона називається <laughs> так, як мені треба, по її вигляду. Вау. Це я придумав, звісно, ні? Я в шоці, як я далеко можу плисти, це жах. Ту-ту-ту-ту. Ого, от він пливе. Ну, я думаю, він би просто з'їв. Вау, красиво плаває. О, і знову риба. Що собі тут нових риб?
Я в шоці. Оце я зайшов, оце я зайшов. Я не думаю, що я прям нижче до нас можу, тому що це тупік для мене. Тобто правіше я вже не можу. Але я можу сюди. А як мені знати, чи мені вона... Може, вона мені потрібна? А я їх не ловлю чогось. Що відбувається? Де я є? Якісь кити. Стіна. І там за стіною ще хтось є. <laughs> Цілий новий світ. Ні, не їж. А, ти можеш, окей. Ти можеш, але я не хочу, от в чому прикол. Грибочки якісь. Ого. Давайте цю червону. Нічого собі тут риб. Давайте цю червону зловимо. Хо. Ну, це можливо. У, плюс одна. Так. Rodi або Мейз. О, давайте компасів зловимо. Куди він мене тепер приведе? Угу, до золотої рибки просто привів, то я вже її бачив. Не цікаво. Нормально так. Нормально так. Бачили, як він її ковтнув? Тупо в рибу в два рази більше за себе, так. І все, і нема. <laughs> Ладненько. Новий квест це Orwellian. Orwellian. Ну, давайте зловимо або Rodi, або Orwellian. Бо я ще не ловив. О, ось ця штука мені треба. Ось ця штука мені треба. Угу. Тобто їй пофіг, що я тяну. Вона просто пливе. Окей. Вона просто веде кудись назовню. Куда вона? What the shit is going on? Що, ти куснеш чи не куснеш? Вау. Чекайте, що я маю зробити?
Треба було мені якось там, де буде високо. Ну, вона вища, я вже все, я вже втратив цей шанс. Я вже втратив цей шанс. Куда я ниряю вниз? О, карта закінчується. Окей. <laughs> Щось. Давайте зловимо цього бичка. Що буде, якщо я стукну цим мишком об стіну цю? Ага, нічого не буде. Єма, тут та що тут відбувається? What the shit, що тут відбувається? Тут а що відбувається? Вау, яка краса. А це хто? А це хто? Ще 4 нових риби. Якийсь гігант красивий. І тут теж стінку три. Тут ще дофігіще різних рибок. Ого, тут шапка якась. Блін, цікаво. І, до речі, не дуже агресивний оцей великий. Тобто його буде не так просто зловити. Теж якісь приколи придумувати, мабуть, треба буде. Так, давайте перше зловимо цього лежачого тут. Спокійно собі тянемо. Плюс квест. Lav. А, то Lav, в мене був квест на Lav, а то якийсь квест на Rodi. Ха. Вони просто дуже похожі. Давайте купимо ось це, ось це і ось це. І кинемо гранату туди вниз. По-моєму, це треба, щоб цей гігант з головою з'їв гранату. Тоді ця стіна рушиться. Ого, ого, що відбувається? Не всі виплили, геть. Уф. Давайте тоді продамо цю один квест. Нові квести беремо. Magnalav. Ну що, тоді я роблю як? Світло. Оця штука. І бомбочку, напевно, на всякий. Я взагалі, чесно кажучи, хз, хто це? О! А оце, по-моєму, риба, яка мені потрібна. Надіюсь, вона маленька. Надіємося, вона маленька. Надіємося, вона маленька, надіємося, вона маленька, надіємося, вона маленька. Так, тепер мені треба якось втекти, та? Так, Мейза нам не вдалося зловити. Наполовину вкусяний. О, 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 о. А як мені розділити їх? Вони пливуть разом.
О, давайте вона вкусить. Я її виловлю. І тоді я її отак стрясу. Попробую стрясти. Ні, не стрясу? Ну тоді зловлю. Rodilav. Ага. Той був Lav, той Rodilav. Ну, типу, логічно. А там той тоді як називається. Якщо той був Lav, цей Rodilav, то... Ну, перший має називатися Rodi, логічно, так? Rodilav, той Lav, значить той Rodi. <laughs> А мені треба Rodi. Ого, якось дивно. Сюда, сюда, сюда. 50 квестів виконав. Magnalav попробуємо зловити. Беремо квест. Поняття немає, хто це. Що ж, я шукав, як знайти Magnalav, і якраз ось він приплив знизу, як ви бачите. І, як я розумію, його треба по чуть-чуть відводити назад. Тобто він лякається, коли ми пливемо, і нам треба по чуть-чуть плисти назад, щоб він вертався до нас, і таким чином ми допливемо до берега. І спробуємо його зловити. Трошки довго. Так трошки, не трошки довго, довго. Що ж, тепер я набираю бомб. Нагружуємо світло, нагружуємо мегахук. Забираємо сінкера. І давайте додамо щось типу сили. Тепер ми закидаємо вудочку. Ого. Злякала риба його. Давайте попробуємо ще раз. Давайте десь отут постоїмо. Подивимося, чи він появиться. Що ж, він знову приплив. Продовжуємо цю дурню.
Ось. Тепер що мені треба? Мені треба мегахук, світло і 5 бомб. Він помер? Хук, світло. Фух. Я в шоці. Він не з'їсть. Він втіче, але ну, мені байдуже так-то. Закидуємо. Все. Якщо ніхто не припливе, і оця риба знизу, то він, по суті, має приплисти сам. Так, він потрохи пливе. Задалеко я це затягнув, не спорю, але головне, щоб ми його не зірвали просто тоді. Ого, дивись, що зробив. Заруїнив мені катку. Окей, це вже раз я пробую це. Поняття немає. Закидаємо. Що він буде робити? Втече чи ні? Втече чи ні? Блін, тільки не рибка. Хух. Тільки не рибка. І тільки не ця рибка. Все, мені головне, щоб це не була ця рибка. Тому підійду трошки вище і буду надіятися, що він припливе сюди вже. Тут треба буде різко зреагувати, як вона почне клювати. Щоб вона не чмнула землі. <laughs> Я в шоці так довго. Куда? Куда воно має зайти? Вже кити пливуть, альо! Вже кити приплили, але вона хоч відбивається від них. Це було печально, якщо б вона в неї крали наживку прям з роту. Ну, вона майже не пручається.
Плюс одне завдання. Сюди. Ну, а завдання термо. Мейс знаю де, Флетча не знаю. Будемо виконувати по черзі. А на цьому, напевно, все. Дякую всім за перегляд і бай!